Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Коротеньке відео зараз, буквально пару хвилин, але хочу зняти. Можливо, комусь буде це корисно. Значить, знаходимося ми на горіховій плантації з минулого відео. І тут, якщо пам'ятаєте, на цій частині земельної ділянки було просто, хащі, зарослі, не знаю, як це назвати, луки, одним словом. Ось, і по суті я тут відкапував, відкапував, а потім вирішив, що хочу таки, получається, щоб цей бур'ян не ліз ось де у мене горіхи висаджені, вирішив я засадити кукурузою. А тут, як бачите, цілина. Значить, і були зарослі, бур'ян реально був по пояс. Вчора я півдня, ось бачите, такий сноп, маленька коса ручна, лопата, оце все викошував, вибирав, значить, і оці ось луки, отут ось я під цим краєм, щоб і до сусідів не ліз бур'ян, я вже якби цілину розкопав і засаджу там кукурузу, щоб вибити ось цей ось бур'ян. Значить, і працюю зараз тут. А відео наше про те, як легко і просто можна розкопати цілину. На прикладі ось маленької земельної ділянки, яка у мене на горіховій плантації, я от покажу, як я робив. Тобто весь бур'ян спочатку викошуємо максимально, от, складаємо. Потім беремо, ділимо, наприклад, на сектори. От у мене, мені необхідно було, дивіться, мені необхідно було ось тут, в першу чергу, кукурузою засадити, щоб бур'ян максимально пішов звідти. І ось цей край, який з чистенькою, це вже чистенька ділянка у нас тут, де мої горіхи, з чистенькою ділянкою, який стикається. Також хочу кукурузу для того, аби ми тримаємо хазяйство бройлерів. В цьому році взяли, і в минулих роках також це було. І для того, аби кукурузка була. Тобто ми садимо, в принципі, її і так, але просто хочу, так як є час, є можливість зараз, то я, в принципі, працюю. Значить, якось, дивіться, я вже ось оцю частину за сьогодні зранку розкопав. Яким чином я роблю? Ось є луки, умовно кажучи. Виділив я собі на сьогодні сектор. От, звідсіля, ось є умовна лінія, десь 1 метр шириною. І дивіться, до краю, тобто до кінця ділянки я собі ось прорубую таку канавку. Можливо, зараз буде незручно, але покажу. Є лопата, дивіться, і таким чином Ось. Покажу просто на прикладі. Ось отаким відкопуємо. Звичайно, коли однією рукою працюєш, і потім нам необхідно, дивіться, оцю ось раз. Побили його на шматочки, вивертаємо ось сюди оці ось наші куски. Отаким чином, вже на чистеньке. Дивіться, і далі робимо далі. Так, видно, сонце засвічує. Надіюсь, що буде видно. Відкопуємо. І для удобства перебиваємо. Так. Дивіться, як я роблю. Ось бачите, отакі луки ми розбираємо. І потім отримуємо таку штуку. Дивіться, ось я його вибираю. Витрусив коріння. Ось дивіться, накидав коріння туди, на копицю оцю. Далі беремо оцей ось пісочок. Тут важливо, що пісочок весь земельку залишаємо, корінці ось туди на наше сміття. І таким ось чином беремо наші оці ось, що ми накопали кусочки землі. Дивіться, і отак ось витрушуємо. І в результаті, дивіться, отримуємо самі лише коріння. Кидаємо туди. От. І так поступово, абсолютно складного нічого немає. О, дивіться. Все воно, бачите, з роками. Тут і пирій, і ще якісь бур'яни. Але все робиться, все виходить. Так ось я рухаюся. От. Складного взагалі нічого немає. Тому що, от, наприклад, я зустрічав такі оголошення, типу, що хто може там розкопати, якось розпахати цілину. Я не знаю, як то можна і чи можна взагалі, наприклад, на більшість же участків ти не заїдеш трактором, да? Тобто, якщо там мотоблок якийсь такий дебелий, мощний, і там плуг, Ніколи не бачив, так, щоб наочно, да, подивитися своїми очима, чи розпахає він таке, чи якось зробить. А вручну знаю, що люди роблять і, в принципі, то, як бачите, дуже вчора, по суті, я за день, я ж кажу, повністю прибрав і під вечір вже розкопав ось цю частинку, там, де сьогодні, зараз, вроді би, до 25 числа якби сприятливі дні для посадки. От ми обсаджуємося повністю, може, відоси там якось виходять трохи з запізненням або хаотично, тому що просто, ну, не вспіваємо. Я не вспіваю, точніше, щось коротше, викласти тоді, коли воно якби є на часі, да? Трошки пізніше викладується. От. А тут таким чином зараз роблю і до кінця. Тобто, кажу ще раз, що складного абсолютно нічого немає. Просто ділите участок на сектори і умовно там на кожен день плануєте, що сьогодні мені там треба отам квадратик, там, ну, умовно 3 на 3 зробити. Все, і це ваша задача, ваш план. І ви самі того не розуміючи, але ви за 10 днів ви зробите дуже великий об'єм роботи, якщо кожен день працювати, умовно кажучи, о 6 ранку встали, там, попили чаю, пішли до жари, попрацювали. От, я працюю зараз десь о пів на першу дня, тому що, ну, в мене так складується, що я, коротше, не один у нас і у дідушки огороди, і у бабушки бігаєш, там садиш, там садиш, коротше. От, я працюю то, коли в мене виходить. От. А взагалі-то дієвий інструмент, дуже легко, просто складного нічого немає, головне хотіти. От. Коротше кажучи, що дороблю до кінця, покажу, як вийшло. Показую готовий результат сьогоднішньої роботи. Значить, погодка із сонячної змінилася на дощову, але це зовсім не стало на заваді. І все, що було заплановано, все дороблено до кінця. Діляночка розкопана. Дивіться, можете бачити дві кучі. Отакі коріння. І на отому снопові також накидав, дуже багато коріння вийшло. По факту, що мені тут залишається? А залишається його заскребти, заскрамадити грабельками. І хочу сьогодні, якщо в мене вистачить сил та натхнення, посадити ще кукурудзку. Тому що далі, по прогнозу погоди, там майже на всю неділю 80% грозових дощів. І то зробити потім, я думаю, що просто не зможу.
Ну, а стосовно того, як розкопати город, як розкопати луки в город, то я думаю, що ось коли я так тримаю камеру, то різниця дуже гарно відчувається. По суті, що мене спонукало, хотів би ще сказати, до запису такого відео, так це розповідь знайомих, які там, ну, десь приблизно 2 роки не приїжджали на дачний участок свій. Ну і город якби дуже сильно заріс. Приблизно, ну так, може трошки менше. Ось, і вони там почали бити у всі дзвони, що робити. Хотілося б щось саджати. От, ну, хоча я їм сказав, що в принципі лопата і все у вас вийде. Трошки терпіння, фізичної праці і складного, по суті, нічого немає. На завершення хотів би також сказати, що були відзняті ролики там про посадку картоплі, про те, як ми пересаджували помідори з маленької теплиці, вже висаджували у велику. І вони будуть, я надію, що вони будуть виходити там найближчим часом і не з великим, тобто не з великою перервою. Просто із-за того, що якби така, знаєте, пора, коли все треба садити, просто трошки не встигаю з цими. Ось. Ну, а на цьому, думаю, що будемо завершувати. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Всім до побачення і до нових зустрічей.